Сьогоднішнє слово, яким я хочу поділитися, буде називатися «Не шукайте кукіль». Не шукайте кукіль. Я гадаю, що ви всі вже зрозуміли, на основі якого місця Писання ми сьогодні будемо, яке розглядати місце Писання будемо. Цей місяць у нашій церкві – це місяць питань та відповідей. Я вірю, що в кожного у нас є багато питань до Господа, і вірю, що Господь вже дає нам відповіді на наші питання, які ми задаємо. Але, як каже наш мудрий єпископ, але в нас всіх залишаться питання, які ми отримаємо відповіді лише там. Амінь. Амінь. Отже, розпочнемо з Матвія 13 глава, з 24 по 30 вірш. Матвія 24. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібно до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і кукілю між пшеницею посіяв та й пішов. А як виросло збіжжя і кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж кукіль? Узявся кукіль. А він їм відповідав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відповів: ні. Щоб, повиполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть. Хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Ми, мабуть, багато разів читали цю притчу. Ісус взагалі дуже любив пояснювати щось притчами. Чому притчами? Тому що отак доходчиво, як ніби на пальцях. От в той час дуже багато всі розуміли, всі сіяли пшеницю, всі розуміли, що таке пшениця, що таке кукіль, я маю на фізичному рівні. І тому Ісус так і розповідав.
Ви знаєте, що, так як і тут сказано, кукіль, він взагалі, коли він проростає пшениця, проростає кукіль. Коли вони ростуть разом, їх абсолютно неможливо відрізнити. Вони на зовнішній вигляд абсолютно однакові. І лише тоді, коли кукіль і пшениця дає колос, тільки тоді вже зрозуміти можна, де пшениця, а де кукіль. Але що основне, що на той час, коли вже кукіль дає колос, то його коріння, воно дуже сильно переплітається з корінням пшениці. І так як і тут раби питають, а може ми підемо та й візьмемо, вирвемо цей кукіль? Ні, а його вже не можна вирвати окремо. Коріння настільки переплелося, що вже неможливо окремо щось одне вирвати. Але коли Ісус цю притчу їм розказав, і потім учні все ж таки питають, а може ти нам поясни нам цю притчу, поясни, тому що ми ніби ми розуміємо, але все ж таки в деталях. Знаєте, інколи читаючи різні тлумачення, можна прочитати, і дехто по-різному може цю притчу розказати. Але як Ісус? Давайте далі відкриємо. З 36-го вірша, ось тут же. Тоді відпустив він народ додому і прийшов, і підійшли його учні до нього і сказали: поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: хто добре насіння посіяв, був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець світу, а женці – ангели. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде і наприкінці віку цього. А давайте ми подивимося. В цій притчі, як ви гадаєте, знаєте, як в будь-якому оповіданні є головні герої. От задам зараз питання в зал. А хто тут головний? Головні, хто тут? Да, господар. От господар, він посіяв.
А ворог, він підсіяв. А пшениця і кукіль – це вже взагалі це другорядне щось. Ми маємо розуміти, що головний – це Господь. А дьявол – це його задача така, от завжди щось підмішати. І підмішати так, щоб це не зрозуміли. Тому і підсіявся кукіль. Я вам розкажу більше, що, знаєте, що на той час ця притча вона була не взята просто так. А на той час траплялися добрі люди, які ось саме так і поступали. І коли була Римська імперія, в них навіть був окремий закон про відповідальність за те, що хтось підсіє комусь кукіль. Тому що таке траплялося по-справжньому. А вибрати його було занадто складно, як я вже розказував. Спочатку його не можна відрізнити, але потім, коли вже жнива, і траплялося таке, що кукіль міг, коли обмолочене, він міг і потрапляти в саме насіння. Тобто вже в пшениці він теж міг траплятися. І інколи для того, щоб його повністю вибрати, його треба було пшеницю розстеляти, і жінки просто ходили, вибирали, вибирали. Ви представляєте, яка це кропітка робота? А взагалі кукіль не можна було лишати, тому що навіть дуже невелика частина його, вона була для людини отруйна, і вона діяла щось навіть на кшталт наркотичного засобу. Ну, це я <laughs> досліджував це питання. <laughs> Представляєте? Але що тут основне? Основне, що Господь, він головний. А диявол, він завжди хоче щось підмінити. І основне поле дії, інколи, читаючи цю притчу, ми можемо подумати, що може ця притча взагалі про церкву. І що в церкві трапляються кукіль. Ніхто так не думав. Але Ісус сказав в 36-му, 37-му, мабуть, да? Поле – це світ, 38-й. А поле – це світ. Притча ця про світ. Пшениця – це сини Божі і доньки Божі. Ви знаєте, що люди, які стають Божими, вони взагалі не можуть потім не соприкасатися зі світом. Ми всі залишаємося жити в світі. Всі. Ми вже не відділилися, все. Можливо, хтось той, хто пішов в монастир, може він так старається відділитися від світу, таке трапляється. Да? Але в більшості випадків світ, він залишається.
І коли, я скажу так, що коли людина тільки починає, навіть приймає рішення йти за Господом, то дияволу це саме перша небезпека. Знаєте, як в цьому, ми його теряємо. І диявол зразу націлюється на цю людину. Я вам розкажу історію про мого рідного брата. Декілька років назад у нас мали бути якісь гості, і я його настойчиво, <laughs> ключове слово настойчиво, запрошував на служіння. І ви знаєте, він мені пообіцяв, що він приїде. Він каже, все, я ж сказав, все, я приїду. Це був четвер чи п'ятниця, так під кінець тижня я з ним спілкувався. Я кажу, а тепер слухай далі. Далі буде так, дивись, в суботу ти зустрінеш людей, яких ти давно не бачив. Або тобі позвонять. Такі друзі, за якими ти не то щоб скучав, але якби от просто так, то ти би з ними зустрівся і провів би цей день з ними. Але після того, як ти з ними проведеш цей день, наступний день ти вже в церкву не поїдеш. <laughs> Ну, трапляються такі друзі, знаєте. І відпочинок він в світі, він зовсім інший, да? І в неділю він приїжджає, так як він пообіцяв, приїжджає і ще перед служінням приходить до мене, покликав мене в сторону, каже, звідки ти знав? <laughs> Я кажу, що саме? Він каже, я вчора йшов в магазин, зустрів товариша, він стільки років був за кордоном. Все, я його зустрів, він каже, о, скільки років ми не бачились, все, йдемо десь посидимо. Він каже, як я цього так трапилось, він каже, я ж злякався. <laughs> Каже, я злякався, ти мені як сказав, так і трапилось. Я вам скажу так, що в диявола, в нього методи, вони всі залишаються стандартні. Диявол знає, напряму він діяти не може. Але тут що сказано? Через кукіль. Через кукіль диявол буде щось давати, якісь підміни. Він буде посилати цей кукіль, підмішувати його, щоб він збив. Ви знаєте, в світі є кукіль. І як на полі для пшениці кукіль, ми всі розуміємо, що він їй заважає. Знаєте, логічно роздумовувати. Якщо росте пшениця, з нею ж росте й кукіль. Коріння його перемішалося. Є якісь поживні речовини, які б мала набирати пшениця, щоб наповнити колос, і колос її був більший, довший, міцніший цей колос був. То ці ж поживні речовини, що тягне? Кукіль. І він заважає пшениці. Він їй заважає. Але Слово Боже каже, що воно таке є, і так воно і буде. Воно не можна. Знаєте, тут було сказано, що Працівники – це ангели. Ми ж можемо подумати, Бог би міг сказати ангелам, все, от на світі я знаю точно, де той кукіль, і його треба удалити, даби пшениця моя росла набагато кращою. Але якщо Господь не дає ангелам цього робити, то тим більше ми. Я вам скажу так, інколи ми служимо людям, і ми настільки від певних людей втомлюємось, ви знаєте, і ми по нашій такій, от втомились ми від них. І ми переносимо, знаєте, їх в розряд кукіля. І ми думаємо, мабуть, ну не буде з нього нічого. Ну не можу я більше з ним. Ми говоримо про світ, ми не говоримо про церкву, да? Не можу я більше йому служити, не можу я більше йому допомагати і ним займатися. Все, втомився я. Але ви знаєте, Ісус не відніс в розряд кукіля навіть розбійника на хресті. Розбійник, який був на хресті, це вже от йому люди, на той час церква, фарисеї, всі-всі його віднесли в розряд кукіля. Да? І вже в нього лишалося до кінця його життя лічені хвилини, години, не знаю, як там було в його житті. Але він в останній момент, він сказав Ісусу, прости мене. І Ісус його відніс до пшениці. Господь, Він завжди дає вибір людям. І кукіль, який він є в світі, з одної сторони подумаючи, ми можемо розуміти так. Є вже закладена певна рослина, вона от почала рости, вона вже от така, це вже точно кукіль. Але ми не можемо знати і розуміти. Це стане відомо тільки, як сказано в притчі, в кінці світу. В кінці світу, коли на жнивах буде колос, так і в кінці світу суд буде Господній, і тільки тоді буде зрозуміло, хто пшениця, а хто кукіль. В самій цій притчі, якщо подивитися, основним є Господь і диявол. Це дві сили великих, які борються між собою. Господь, він сіє пшеницю, Диявол підсіває кукіль. І пшениця, вона не має можливості удалити кукіль сама по собі. Вона не має. І пшениця, ми можемо подивитися ще одну таку історію. Пшениця, вона взагалі мусить, в даному випадку, вона мусить терпіти цей кукіль. От все. Диявол підсуває певні випробування. От кукіль. Люди, можливо, обставини. І пшениці нема вибору. Вона мусить терпіти, але при цьому вона має залишитись пшеницею. Вона не має змінитися, вона не має стати кукілем. Ця ж історія, якщо ми подивимося, коли диявол прийшов до Господа і каже Господь йому, чи бачив ти на землі кого? Праведника мого Іова. Він каже, бачив. А диявол каже, так він праведний тільки тому, що ти його благословив. От Іов, він був пшеницею. І ви знаєте, і от диявол підсіяв йому дуже багато кукіля. Але задача християн, будучи пшеницею, залишитися нею, не змінитися на кукіль. І взагалі ми не маємо права судити, хто кукіль, а хто пшениця. Ну, відносити людей, скажімо так, давати їм ярлик кукіля. Ну, пшениця, ми надіємося, що всі, хто <laughs> зараз є в цьому залі, всі пшениця. Амінь. Амінь. Але людей поділити і комусь поставити ярлик кукіль ми не маємо права. Тому що Господь кожному на цьому світі, Він дає право вибору. І це право вибору люди мають до кінця свого життя. Можливо, хтось і в самому кінці він покається і скаже Господу: Господь, прости мене, прости. І Господь його помилує також. Хтось скаже: Господь, я твій. Він ще за молодості піде за Господом, буде все життя служити йому. Він буде зразу пшеницею. Я би хотів, щоб ми не опускали рук, щоб ми, бачучи людей, які потребують, щоб їм послужили, щоб ми, знаєте, не втрачали цієї віри, не втрачали настирності послужити, не втрачали настойчивості такої. В мене є товариш, перукар, і він служить одному художнику. Звати його Саша, він каже, і він дуже багато років він вже, ну, от він настільки залежний від алкоголя, Він від нього, каже, відказалися всі. Він колись ходив в якусь церкву, каже, там від нього повністю відмовилися. Відмовилися рідні, всі відмовилися. Він каже, а от в мене є така якась віра, що от він буде спасений. І каже, і нещодавно, каже, була така історія, він прийшов до мене, каже, перед цим в мене був сон. Каже, сплю я і сниться мені цей Саша художник, що я в нього вдома прийшов, прибираю в нього, каже, в нього такий безлад якийсь. І каже, і тут ніби приходить диявол. І він каже, типа, диявол, відійди вон від нього, бо він ще не твій. А Саші, ніби це так во сні, він каже, а Саші кажу, Саша, скажи, що я обираю Господа. Каже, проснувся зранку, такий сон, каже. Каже, через день приходить цей Саша до мене. Ну, позвонив перед цим, попросив їсти купити. Каже, я покупляв їсти, все, вийшов до нього на вулицю. Каже, бо там каже, всередину, каже, <laughs> не дуже зручно, щоб він заходив. Каже, стою з ним, спілкуюся. Каже, я вже багато років служу йому. І він каже, виходить жінка по сходах, каже, і за метрів 10 кричить на всю вулицю і каже, кому ти сказав, пошов вон? Він каже, і я, каже, в мене аж такі мурашки по тілу пройшли. Він каже, і ти, коли ти щось робиш, він каже, і ти розумієш, наскільки цей духовний світ реальний. Каже, я питаю цього Сашу, каже, ти її знаєш? Він каже, ні, перший раз бачу. Знаєте, Господь всім дає шанс. І Господь це все терпить. І Господь чекає покаяння кожної людини. Амінь.